Раніше тут була покинута ферма, а зараз це гостомельський притулок для тварин. Саме тут утримуються чотирилапі безхатченки. В середньому тут живуть більше 500 собак і майже 200 котів. Пані Ася вже 12 років очолює притулок. За словами Асі Серпінської, те, що відбувається в Україні з безпритульними тваринами, інакше як зоофашизмом назвати не можна.
У Луганську за містом на полігоні екскаватори виривають рови. В міста приїжджають машини, повні забитих собак, ще теплих. У них паралізоване дихання. Сипають туди ті трупи. Минулого року ці кадри були передані в Європу. В Європі жахнулися люди.
Ася Серпінська знає кожну собачку по імені. У кожної кішечки у цьому вольєрі теж своя нелегка доля. Допомагають опікуватися за тваринками також волонтери. Анна Кім вже другий рік кожної суботи приходить сюди. Дівчина прибирає у вольєрах, привозить їжу для котів та собачок. Безпритульних тварин стає все більше і більше. Ми вирішили дізнатися, як до цього ставляться пересічні кияни.
Я, звичайно, за те, щоб відловлювали собак, щоб до них ставилися гуманно. Звичайно, хотілося б, щоб ці собаки якось були під наглядом.
Вважаю дуже погано, що так багато безпритульних собак. Необхідно для них будувати все-таки притулки, приміщення, де б вони могли і відчувати себе захищеними.
Спочатку приручити, а потім безжалісно викинути на вулицю. Ось такі українські реалії поводження з безпритульними тваринами. Катерина Бенько, Могилянська школа журналістики.